Сьогодні у нас знову з вами корекція. Будемо робити знову ж таки чіткий квадрат та викладний френч. У нас також є дві потеряшки. Клієнтка прийшла без двох нігтиків. Ми, як завжди, знімаємо матеріал твердосплавною фрезою. Далі все підчищаємо пилкою. Пилка у мене, як завжди, 150 гріт, змінний файл від Staleks. А френч будемо робити з вами двома матеріалами – гель-желе та полігелем. Підготували пластину по стандартній схемі, знову ж таки пилкою вирівнюємо всю нерівність, також вирівнюємо форми, прибираємо зайвий матеріал та відшарування, якщо є, і проходимо біля прикутикульній зоні, щоб була гарна сцепка штучного матеріалу та нігтьової пластини. Нагадую, що у нас чіткий квадрат, тому і форму ми, звісно, придаємо квадратну. Далі я беру алмазну фрезу, підчищаємо птерігій та підіймаємо кутикулу. Останнім часом я полюбляю працювати ось такою насадкою, дуже маленький шар, він гарно пропрацьовує кутикулу, не зважаючи на те, що це фреза з зеленим пояском, вона дуже гарно та безпечно може пропрацьовувати кутикулу. Далі ножницями знімаємо все нам непотрібне, остаточну шліфовку ми робимо після фінішного опилу. Далі я беру рабер-базу і втираючими рухами розподіляємо по всій нігтьовій пластині та просушуємо ми одну хвилину. Цього буде достатньо. Далі в роботу я беру полігель молочний, у мене полігель від компанії Designer Professional номер 1. Полігель досить зручний в роботі і, скажімо так, ціна на нього на зараз також дуже приємна. Тому, кому цікаво, переходьте на сайт Designer Professional і обирайте собі кольори. Кольорова гама у них дуже велика і всі ви знайдете собі колір, який вам потрібно. Полігелем ми з вами будуємо ногтьове ложе, формуємо бортики. Нагадую, що чим вище бортик, тим вам зручніше буде його опиляти і тим якісніше у вас буде опил бортика для того, щоб у нас була рівномірна посмішка, рівномірний френч. Просушуємо в лампі ми полігель 2 хвилини. Далі я беру пилку. Опилю я бортики звичайною пилкою, мені зручніше набагато, чим файлами, наприклад, змінними. Бортик нам потрібно опиляти таким чином, щоб у нас утворився прямий кут між вільним краєм та бортиком. Також зверху так ми з вами робимо опил і вирівнюємо наше ногтьове ложе.
Не забуваємо про вусики, які у нас також вони повинні бути чіткими, тому опил у нас також повинен бути якісний по всьому периметру ногтьового ложа. Від опилу бортика залежить чіткість нашого френчу, тому намагаємося якісніше пропиляти ці всі, скажімо так, моменти. Якщо потрібно, якщо комусь зручніше, ви можете взяти твердосплавну фрезу, якою вам буде зручно опилювати бортик, але все ж таки потім все одно потрібно буде зашліфувати пилкою. Після опилу я беру гель-фарба, у мене від компанії Trendy Nails, це гель-фарба без липкого шару, і промальовую сам бортик. Але я не заходжу на вільний край та не заходжу поверх нашого ногтьового ложа. Також не забуваємо про вусики, тому що у нас повинен, нагадую, бути чіткий френч по всьому нашому бортику. Гель-фарбу ми просушуємо з вами 2 хвилини. Також це можна зробити і, звісно, гель-лаком. Але так як гель-фарба у нас така дуже пігментована, вона не розтікається, тому для таких кроків я завжди обираю, звісно, гель-фарбу. Далі для френчу я взяла гель-желе від компанії Diz, це номер 11. Зазвичай я цей відтінок обираю для ногтьового ложа, але сьогодні задача у нас була зробити такий, знаєте, ніжний нюдовий френч, і щоб наш френч не був дуже яскравий, а був ніжно-ніжно-рожевого кольору. Тому я обрала саме цей відтінок гель-желе. Гель-желе дуже обережно викладуємо, тому що зазвичай, якщо ми дуже багато працюємо пензликом, так от по повітрю його вводимо, то можуть утворитися повітряні такі бульбашки, які ми потім, звісно, можемо прибрати, але ж це все знову ж таки займає більше часу на процедуру. Тому намагаємося працювати, скажімо так, без ніяких таких додаткових витрат часу. Просушили все в лампі, знову ж таки 2 хвилини. Як бачите, у нас все ж таки з'явилась бульбашка на френчі. Зайве я все зняла твердосплавною фрезою і потім вже підчищаю пилкою, знову ж таки 150 гріт, це змінний файл від Staleks. Придаємо форму чіткого квадрату, також не забуваємо при викладці, наприклад, гель-желе самого френчу, ми добудовуємо архітектуру, добудовуємо кутики, якщо потрібно, щоб нам зробити з вами чітку форму квадрату. Завдяки гель-фарбі, коли ми пропрацьовували з вами, прокрашували посмішку нашого френчу, ми зробили такий невеличкий акцент, тим самим ми з вами розмежували кольори, які б могли б зливатися, тому що молочний і такий блідорожевий, вони, знаєте, були б зливалися і не було б такого чіткості нашого френчу. Але також це ж, звісно, на ваш смак і смак вашого клієнта. Далі після опилу я прибираю товщину твердосплавною фрезою. В даному випадку мені вистачило однієї твердосплавної фрези без допомоги, наприклад, тоненької фрези для опилу всередині. Прибрали пил і перекрили все глянцевим топом. І ось такий варіант у нас френчу вийшов дуже ніжний, чіткий квадрат, і хочеться його назвати френч нюд.